Єдиний волонтерський центр по декілька разів на день відправляє вантаж в зону АТО та надає допомогу нашим прикордонникам. Сьогодні останнім перенаправили консервацію та продукти харчування. В підвальному приміщенні на вулиці Полуботка, 70 зберігається все, що приносять люди – від товарів першої необхідності до теплих речей.
У нас взагалі чудові люди в місті Чернігові. Вони приносять і речі, і для бійців АТО, і для переселенців, і продукти. Ми ще проводимо акції. Кожну суботу, я думаю, місцеві мешканці вже знають, що кожну суботу в магазинах «Квартал і Союз» стоять наші дівчатка і хлопчики, які роздають їм бумажечки, що на даний момент треба бійцям, і люди купляють.
Хоча на складі начебто все є, але цього катастрофічно не вистачає, щоб забезпечити усіх, нарікають волонтери. Проблемних моментів багато.
Перше – це гроші, того що ми, крім продуктів, ми ще, коли з'являються гроші, ми закупаємо хлопцям там і спальники, і термобілизну, і рації купляли. Тобто, звісно, проблема у нас з грошима. Якщо якась копійка з'являється, ми її ціленаправленно направляємо. От. І друга проблема – це руки. Це людські руки, тому що у нас напрямків дуже багато, і кожен може вибрати собі те, що хоче. То є, займаються люди, от я вже говорила, сім'ями загиблих. Є, ми допомагаємо дівчатам, які займаються пораненими. Ми плетемо маскировочні сітки,
А ще потрібні жінки, які б могли готувати страви для бійців. Найперше – це сухі борщі та супи.
ми сушимо сухі борщі, і тут дуже потрібні люди, хто може допомогти сушити вдома овочі. Тобто у кого є електросушилки, чи другий щось, хто може придумати. Потім ми крутимо сало з чесником, як воно у нас з'являється. Ми робимо вітамінні суміші, такі як мед, горіхи, лимон, тому що це треба хлопцям там.
Катастрофічна ситуація з медикаментами, каже Інна Колесник. Ліки від застуди дуже потрібні, оскільки розпочався сезон хвороб. Олександр – приватний підприємець, дізнався про проблеми і вирішив допомогти.
Сегодня привез две коробки конфет, потом привез мисочки пластиковые, то есть, ну, чтобы с них, ну, солдаты могли есть. Потом лекарства привез, пакет. И мне сказали, нужны еще старые ключи. То есть все гаечные ключи больших размеров для ремонта там техники.
Чоловік не тільки сам підтримує наших земляків, які воюють на Сході, а й залучив до цього своїх рідних – маму та друзів. Олександр переконаний, тільки всі разом ми зможемо забезпечити надійний тил героям.